Я їх не міряю сантиметрами. Ось ложимо в ямочку, ставимо. Вон ямочка готова. Ставимо в ямочку. Тільки я не знаю, що це. О, це шинтірні. Свідки, це, це жовте. Так, дивіться. Зразу я її ставлю на південь. Ось. Ось, прививкою на південь. Ось. Ось, отак, отак придержую. Ось отак, от, ось, ось так придержую. Хорошо, рукою отак при, при той. Прямо от корінь, от, от показують, корні там е, ямки роблять, розправляють. Не, не потрібно цього робити. Корінь у вас должен лежати як по- потрібно. Ось дивіться, ось він як лежить. Дивіться, он. Ось отут придавили, щоб у вас п'ять сантиметрів вийшло, і все. І корінь пішов углуб, а не у, уверх росте.